Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Все, останні варіанти з кільцями не працюють. Не працюють у мене кільця. Тобто ось крок, менший крок не тримає, більший крок наступний. Проміжних немає. Наступний он вигризається, рветься, псується. І це, ну, максимально благородному конусі не працює. У мене немає інших кілець, немає інших варіантів. Таким чином я просто прошу Руслана зробити мені туди пробку. Ми це заглушимо і все. Тому що, ну, скільки я рік на цій машині працюю, я не знаю, яку функцію виконує ця втулка на сьогоднішній день. Ми спробуємо просто поставити пробку і до побачення. Бо, ну, не можу я. Не можу я туди нічого поставити, поміняти кільця. Воно все травить, воно все неоперабельне. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.